Зараз ряд народних депутатів зайшли до начальника ДАІ, щоб зачитати наші вимоги і щоб сказати, що ми терпіти не будемо злочинців.
Товариство, наші депутати зараз продовжують знаходитися в приміщенні Державтоінспекції. Ми піднялися на поверх, де має знаходитися виконуючий обов'язки керівника, тому що керівник в відпустці. Ми прийшли під кабінет виконуючого обов'язки, він зачинений, кажуть, що він знаходиться на Софіївській площі, де учасники нашої мирної ходи наїхали на їхнього міліціонера-даїшника, командира. Як можна було придумати таку версію, що учасники пішої ходи наїхали на працівника Державтоінспекції? Ще вам хочу сказати, що ми оглянули весь той поверх п'ятий, де ми знаходилися. Єдиний кабінет, який працює на п'ятому поверсі, тому що всі зачинені, це туалет. Таке враження, що наша доблесна Державтоінспекція, яка вміло вміє не допускати автотранспорт на Майдан, яка вміло вміє тероризувати український народ, працює лише в туалетах, тому що це єдине місце, яке відкрите сьогодні тут на Богдана Хмельницького в Державтоінспекції. Ганьба такій міліції!
А я слово надаю представнику Автомайдану Пояркову.
Слава Україні! Головна мета наша – захищати наших українців, наших братів і сестер. Ви знаєте, що на наших активістів чиниться величезний тиск. У нас десятки повісток приходять людям. Вони плювали на закон. І коли кажуть, що закон один для всіх, вони нам демонструють, що для них закону нема жодного, а з нас вони хочуть спросити навіть більше, ніж в тому законі написано. Якщо їх метою було з 10 машин зробити 50, вони цієї мети досягли. Якщо їх мета була з 50 зробити 500, цієї мети вони досягли. Вони досягли того, що на останній акції було більше 2000 автомобілів, декілька десятків тисяч людей. Якщо це їх мета, то вони дуже послідовно йдуть до цієї мети. Без наших дій вони нас не почують. Вони можуть нас ігнорувати якийсь час, а потім вони починають біситися. У них починається істерика. До людей треба ставитися з повагою. До людей треба виходити і пояснювати ваші дії. Рано чи пізно доведеться відповідати за ігнорування власним народом. У нас мирна акція. Ми не чинимо жодних правоправних дій. Це право народа підійти до своєї влади і з неї спросити. І я хочу нагадати нашій владі, що ви не є нашим керівництвом, ви не є нашим начальством. Ви є обслуга нашої держави і державних інтересів. Ви за податки повинні обслуговувати інтереси українського народу, не бити його, не щемити його і не пресувати його. Ваше завдання – служити людям.
Якщо ви цього не зрозумієте, ви підете геть рано чи пізно. Я щиро дякую вам усім за підтримку. Дякую, що ви прийшли. Слава Україні!
Давайте ми зараз, наші побратими кажуть, що треба засіяти даїшникам.
Друзі, кожен з нас в своєму житті, напевно, не один десяток раз вигрібав останні гроші з кишені, щоб ці даїшники, мінти прокляті, вдавилися нарешті цими нашими грошима і відпустили нас за ті якісь вигадані перевищення на 2 кілометри на годину, які створили їм аварійні ситуації. Сьогодні свято. Давайте нагодуємо їх сьогодні, правда, ми не їхніми омріяними долярами, а нашими українськими копійками. Не бійтесь, підійдіть, засійте їм тут під дверима, під ноги. Не бійтесь, жодна копійка не пропаде. Ви знаєте, як вони люблять гроші. Вони позбирають. За це криміналу немає. З Новим роком!
Копійки хто має.
Наїжтеся наших грошей! Наїжтеся, аби вам вистачило. Шкури ви продажні.
Увага, обережно, обережно. Ганьба! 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 Ми сьогодні почули цю позицію. Перше, що не буде даі сьогодні переслідувати тих автомайданівців, і ми будемо збирати ці всі папірці і будемо спільно разом захищати право сьогодні українців на мирний протест. І друге, ми подивимося, чи сьогодні є слово у цих офіцерів, чи будуть допускатися машини, які підвозять харчі, які підвозять сьогодні нам дрова. Ми побачимо, чи є слово у цих командирів. Товариство, дякуємо кожному українцю, який сьогодні прийшов і який стоїть сьогодні. Один за всіх! Один за всіх! Один за всіх!
Я боюся, приїду я у Київ, даїшники наймуться.